Привіт! Ми вже просто не можемо зупинитися і продовжуємо вам допомагати та розпочинаємо новий розділ, присвячений пошуку праці у Чехії під назвою "Чехія. Кроки до праці". У першому відео ми розповідаємо про державні та некомерційні веб-портали для пошуку вакансій у інтернеті, а саме пропозиції на сайті Бюро зайнятості, портал jobs4ua.cz, пропозиції в сільському, харчовому та лісовому господарствах, agroprace.cz, портал для українських освітян школа.cz, портали для українських вчених дослідників та багато інших. Уся детальна інформація вас уже чекає у нашому YouTube каналі "Все про ЦЗ", а я пішов на поїзд.